Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні ми з вами будемо готувати смачний справжній одеський форшмак. Для цього нам знадобиться двісті п'ятдесят грамів філе оселедця, півтора яйця, двадцять грамів е, цибулі, двадцять грамів е, кислого яблука, е, можна семеренко, можна будь-яке кисле яблуко, та двадцять п'ять грамів е, вершкового масла. Є два варіанти, як можна зробити форшмак. Можна перебити все блендером, а можна нарізати все вручну. Ножиком дуже добре все мілко нарізати, і так більш відкривається смак форшмаку. Коли ви перебиваєте все блендером, то воно виходить таке, як просто рибна якась намазка, не дуже смачно. Я сходила на привоз, купила на привозі справжнього одеського оселедця. Ви можете, розібрала його на філе, а ви можете одразу купити філе, щоб не заморачуватися і не, від, ну, не розбирати оселедця. Як ви вже бачите, я мілко нарізаю оселедця. Мілесенько так по ньому проходжуся, проходжуся, воно виходить таке, як фарш якийсь. Тепер так же само міленько нарізаю цибульку. Прям дрібно, дрібненько-дрібненько. Але дивіться, цибулі потрібно брати не більше, ніж двадцять грамів, тому що цибуля може перебити смак. Тому не потрібно злоупотребляти цибулькою. Те саме робимо з яйцем, мілесенько його нарізаємо.
Все. Ріжемо останній інгредієнт, теж мілесенько, яблучко. Так його, якщо ви будете перебивати все-таки ножем, то прям так його потолочіть, щоб воно стало трохи м'як-, ну, м'якеньке, щоб не було грубе в форшмаку. Нам цього теж не потрібно. Нам же потрібно, щоб він був ніжний, смачний. Все, всі інгредієнти на базі. Тепер перемішуємо. Ну, добре між собою перемішуємо. Якщо хочете за смаком, можна чорним перчиком поперчити. І додаємо е, вершкове масло. І все перемішуємо до однородної маси. І всім смачного, дорогенькі. Це дуже смачний форшмак. Прям дуже смачний. Забула ще сказати, що в мене оселедець був солоний, тому я не солила. Якщо у вас оселедець малосольний, ви можете спробувати вже, коли все перемішаєте. І якщо що, то додайте сіль. Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте вподобайки та, будь ласка, підписуйтесь на мій канал.